Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, на останніх відсотках батарейки сьогодні показую. Дали оливу в машину, кажуть, в ній азмол. І дали нам іншого азмолу. Оскільки я вже надивився на людський фактор і на магію життя і машин, коли є можливість, я беру трохи з бака оливи, трохи оливи з каністри і залишаю на ніч, в, ну, підігріваю гарненько і залишаю в теплому місці, там, можна там десь біля пічечки, якщо є можливість, і дивлюся на ранок, чи не трапилось там ніякої халепи, ніяких там перламутрових кольорів, грудочок і всякого непотребу, щоби знати напевно, перш ніж заливати в машину. Так, щось там ці дні активувалися коментатори щодо значення слова «олива» в українській мові. Я їм даю посилання на українські словники і запрошую вчити українську мову, бо наша українофілія недостатня. І в двигун я заливаю оливу.